Вітаємо! Виглянули перші сонячні теплі промінчики, та так захотілося зеленого кольору. До весни ще декілька днів, а ми вже вирушаємо у зелене царство оранжереї. Стара оранжерея – одна з унікальних локацій на території ВДНГ. Чи варто говорити, що скляна будівля, прикрашена плющем і виноградною лозою, улюблене місце для фотосесій молодят в Києві. Потрапити у будівлю оранжереї можна під час планових екскурсій. Тут вирощують мандарини, пальми, є навіть лимон. У густих квіткових зарослях поруч з оранжереєю встановили невеличку лаунж-зону, де можна розслабитися на солом'яних стільцях, замовивши що-небудь смачненьке в барі. Скляна оранжерея ВДНГ розташована справа від центрального входу, серед садів. Це одна з перших споруд, яку збудували на території експоцентру. Її збудували у 1958 році. Тут часто знімають фільми та проводять фотосесії. За роки занепаду експоцентру оранжерея перебувала в напівзруйнованому стані. Її відновили та з 1 серпня 2021 року почали відкривати для відвідувачів. Тут на вас чекає три зали з неймовірними фотолокаціями. Занурили себе на декілька годин у казку та повертаємось додому.
А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та безкорисно ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Також не забувайте ставити вподобання до відео. Вам хвилина справи, а нам приємно. До нових зустрічей! Усім миру!